дев'ятого липня минулого року набрав чинності закон України про безоплатну правову допомогу. Закон визначає зміст права на безоплатну правову допомогу, порядок її реалізації, підстави та порядок надання безоплатних правових послуг. Ми вже неодноразово в наших ефірах піднімали тему безоплатної правової допомоги. Сьогодні вкотре акцентуємо увагу на вторинній. Що нового і важливого для пересічного українця відбулося в питанні надання вторинної безоплатної правової допомоги? Які результати конкурсу адвокатів, які залучаються до надання безоплатної вторинної правової допомоги? Про це все сьогодні говоритимо з гостем у нашій студії Андрієм Вишневським, директором координаційного центру надання правової допомоги. Я нагадую вам телефон прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Андрій Володимирович, добрий день.
Доброго дня, Лейло.
Я рада вас вітати. Я знаю, що коли я була відсутня і не вела програму «Громадська приймальня», ви були у нас в ефірі, і я знаю, що з того моменту відбулося кілька важливих подій. І от щодо створення центру, координаційного центру з надання правової допомоги, я у вас хотіла запитати, от у вас досить такий, знаєте, інформативний сайт саме цього центру, де можна побачити багато інформації, де люди можуть долучитися також, можливо, поставити певні запитання. Ви мені просто роз'ясніть, от для чого взагалі цей центр було створено? Нібито здавалось просте запитання, але, в принципі, от координаційний, для того, щоб координувати якусь роботу, чи, в принципі, для того, щоб, знаєте, якось і надалі якісь, можливо, законодавчі акти приймати стосовно безоплатної правової допомоги?
Дякую, по-перше, за оцінку нашого вебсайту. Дійсно, ми стараємося його зробити таким, щоб він був корисний для всіх, скажімо, заінтересованих груп.
Угу.
Їх дуже багато, починаючи насамперед, звичайно, від наших клієнтів, тобто тих людей, хто потребує правової допомоги. Це також адвокати, це судді, це слідчі і так далі. Тобто дуже багато різних учасників процесу. Щодо створення координаційного центру, дійсно таке рішення було прийнято з метою побудови системи установ, які будуть забезпечувати надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Угу.
Ми вже дійсно говорили в цій студії про те, що протягом найближчих трьох років, починаючи вже з року поточного, планується утворити дев'яносто шість, як мінімум, центрів з надання вторинної правової допомоги по всій території України. другого липня утворено перші двадцять сім в Автономній Республіці Крим, областях, містах Київ і Севастополь. Очевидно, що для забезпечення злагодженої роботи такої системи потрібно управління, потрібна координація. Тому і було прийнято рішення, це була пропозиція Міністерства юстиції, яка підтримана була главою держави і Кабінетом міністрів, про створення такої центральної координуючої установи.
Угу.
І е, ви абсолютно маєте рацію в тому, що оскільки система нова, вона будується майже з чистого листа, очевидно, що процес формування її буде тривати певний час, і паралельно ми повинні будемо удосконалювати систему. Тобто дійсно буде також складова аналітична і складова нормопроектувальна. На сьогоднішній день ми завершили фактично формування нормативної бази, яка необхідна для впровадження закону про безоплатну правову допомогу і тих положень Кримінального процесуального кодексу, які стосуються залучення захисника за призначенням і надання правової допомоги затриманим особам.
Угу.
І, власне, той час, який лишився до першого січня, а ця дата невпинно наближається, ми збираємося використати для того, щоб сформувати, от, власне, ці перші двадцять сім центрів.
Угу. Андрій Володимирович, ну от дивіться, а вже більш-менш зрозуміло, так, людям, які мають до цього відношення, адвокати, юристи, правозахисники, скажімо так, судді, вже всім відомо, що так, закон вступив в дію, що створюються центри, так, зокрема, от ви зазначили, що вже там певна кількість створена. Але от щодо людей, звичайних пересічних людей, для кого створювалося, для кого було запроваджено, для кого набув чинності оцей закон.
Угу.
Для них досить важливо, інформативно, щоб інформати... вони отримали інформацію. Завдяки от програмі нашій вони дійсно отримують інформацію. Хотілося, щоб ми зараз кілька слів ще нагадаємо, що це таке є безоплатна правова допомога, тому що багато хто все-таки вважає, що в нашій державі безоплатного вже нічого немає. А якщо говорити про роботу юристів-адвокатів, це, ну, це взагалі, це не, просто неможливо, нереально. Але я просто хотіла, щоб перед цим поставити вам запитання. Я знаю, що останнім часом, ну, ви багато відвід... з робочими візитами відвідали регіонів України. Я так розумію, що спілкувалися і з юристами, і з адвокатами, і з суддями, адже спілкувалися з звичайними людьми, які, можливо, дійсно приходили на ці зустрічі і запитували, ставили свої якісь запитання.
Я маю сказати, що звичайні люди все більше звертаються до нас, дійсно так, звертаються з різними запитаннями, в основному про те, де можна буде отримати правову допомогу, де будуть розташовані центри, який буде режим їх роботи.
Звертаються такі вже, так? Вже дізналися, що є таке. Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто люди вже трохи більше знають, скажімо, ніж півроку тому, і кількість таких звернень збільшується. Крім того, дійсно, от під час поїздок регіонами, які почалися, які будуть тривати до кінця жовтня, тобто до завершення другого конкурсу з відбору адвокатів, який ми плануємо якраз на той час, я почув ідею, за яку, чесно кажучи, вхопився, про те, щоб на нашому вебсайті створити кілька форумів, як для громадян, тих, які потребують правової допомоги, є, ну, сегмент, скажімо, в суспільстві тих, хто користується інтернетом і для кого такий інструмент є зручний, і так само для адвокатів.
Угу.
Адвокати так само попросили, оскільки, і це є дуже хороший симптом, тому що особливість роботи адвокатів в системі безоплатної правової допомоги полягає в тому, що в їх середовищі конкуренція менша, в принципі, ніж загалом на ринку адвокатських послуг. Навпаки, потрібні спільні стратегії захисту, спільні тактичні прийоми, потрібен обмін інформацією між адвокатами, і в цьому буде сила системи. Тобто один з одна з цілей, якої ми хотіли би добитися, крім основної, власне, надання юридичних послуг, послуг особам, які мають право на це коштом держави, це вплив на реформування системи правосуддя. Тобто система безоплатної правової допомоги, вона є складовою процесу реформування насамперед кримінального процесу, перепрошую за тавтологію, і системи правосуддя в цілому.
Угу. От давайте трошки на, зупинимося на конкурсі адвоката. От я на початку ви чули, зазначила про природний відбір адвокатів, ну можна, можна так і назвати, тому що він дійсно відбувався не штучно, тобто люди могли, власне, прийти, взяти участь, подати заявку. А от ви зазначили, і я знайшла інформацію, що буде другий конкурс адвокатів. В зв'язку з чим? Тому що не вистачить тих адвокатів. Наскільки я знаю, дев'ятсот, якщо б не помилитися, дев'ятсот п'ятдесят три адвокати успішно на сьогоднішній день, а це ті вже, хто буде надавати безоплатну правову допомогу.
Так.
В зв'язку з чим другий конкурс буде проводити?
В зв'язку з тим, що нам потрібно приблизно вдвічі більше, як мінімум, адвокатів на даному етапі, для того, щоб забезпечити ту потребу, яка буде з першого січня.
Угу. Угу.
Це, власне, надання правової допомоги всім затриманим особам і, відповідно до нового кримінального процесуального кодексу, також через цю систему буде здійснюватися залучення захисника за призначенням.
Угу.
Що це таке? Є випадки, визначені законом, коли участь захисника є обов'язковою в кримінальному процесі. Ну, наприклад, це випадки, коли особі, що звинувачується, загрожує довічне ув'язнення, чи коли обвинуваченим чи підозрюваним є неповнолітня особа.
Угу.
Ну і є цілий ряд інших випадків, вони всі визначені в законі. Крім того, є випадки, коли особа потребує захисника, але не може оплатити його послуги.
Угу.
І тоді суд постановляє ухвалу, чи слідчий приймає постанову, і центр з надання правової допомоги на відповідній території зобов'язаний такого захисника надати. Крім того, центрів поки що двадцять сім, як я сказав, по одному на область.
Угу.
Але правова допомога повинна надаватися на всій території України. Це означає, що нам в кожному районі потрібно як мінімум, так, як мінімум два-три адвокати, оскільки правова допомога повинна надаватися цілодобово, центри функціонують цілодобово для того, щоб приймати інформацію про затримання, а адвокати, відповідно, так само будуть перебувати на чергуванні.
Тобто в маленьких містах не так. Угу. Угу.
Ну і з урахуванням того, що відстані ми маємо скоротити максимально для того, щоб мінімізувати час прибуття адвоката, ну і витрати, відповідно, з бюджету, оскільки адвокатам компенсуються транспортні витрати, то всі зацікавлені в тому, щоб адвокат був на місці і обслуговував там один-два райони, це вже залежить від його бажання.
Угу. У нас є додзвонювач, давайте послухаємо. Добрий день, говоріть, будь ласка.
Так, у мене запитання щодо розголошення адвокатської таємниці не тільки адвокатом, але ж його помічником також. Е, чи передбачена кримінальна відповідальність? Е, як часто з вашої практики такі правопорушення з боку адвокатів е, трапляються? Е, і все-таки е, серед моментів, коли дійсно е, ті дані, які отримує адвокат, е, з дозволу слідчого або прокурора, все-таки вони розголошують. Чи були такі випадки, що це призводило до якихось негативних наслідків? Прошу.
Дякую.
Дякую за запитання.
Угу.
Запитання дуже точне і дуже актуальне. Я не брався би відповідати на запитання про адвокатуру в цілому, оскільки ми сьогодні говоримо тільки про сегмент, який пов'язаний з наданням безоплатної правової допомоги, але в нашому контексті це питання так само важливе, оскільки система безоплатної правової допомоги, вона має дві складові: адміністративну, тобто це штатний персонал центрів, це не є адвокати, вони виконують в основному ці люди організаційні функції.
Угу, угу.
Працюють з клієнтами, працюють з правоохоронними органами і судами, і є адвокати. Дійсно, адвокат, він зобов'язаний дотримуватися адвокатської таємниці. І те, що ми будемо робити для того, щоб гарантувати адвокатську таємницю в нашій системі, адміністративний персонал не буде мати доступу до справ, які ведуть адвокати, до адвокатських досьє. Тобто ми чітко розділяємо, скажімо, відповідальність і зони доступу, скажімо так, до інформації. Стосовно відповідальності, наскільки мені відомо, це передбачена дисциплінарна відповідальність адвоката, тобто у випадку, якщо є скарга, яка стосується порушення адвокатської таємниці, то можна звернутися до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури, і вона таку справу буде розглядати.
Якщо ми говоримо про безоплатну вторинну правову допомогу, і адвокат, який буде, так, який буде працювати з, ну, я не знаю, що ми не говоримо, засуджену людину, яка під слідством, так? А чи може людина змінити цього адвоката? Ну, якщо станеться так, можливо, дійсно, я не говорю там про а, якусь там видачу інформації, але, можливо, дійсно щось, ну, не буде влаштовувати, можливо, тут різні можуть бути аспекти. Може людина піти на такий крок, щоб а, попросити, щоб змінили адвоката? В яких випадках це може бути?
Ви маєте на увазі, щоб, щоб держава надала іншого адвоката?
Так, так, іншого адвоката, так. Чи можна це зробити буде?
Ну, таких випадків з ініціативи клієнта не передбачено, і я думаю, що, на жаль, їх неможливо буде передбачити, оскільки, ну, є, тоді створюються дуже великі ризики для функціонування системи.
Не передбачено. Угу. Угу. Угу.
В принципі, дійсно, є конституційне право, кожен має право вільного, вільно обрати собі захисника.
І є так само право у випадках, визначених законом, на захист коштом держави.
Угу.
Ми виходимо з того, що держава створює можливість для реалізації цього права, пропонує захисника, і особа має можливість або погодитися, або відмовитися. І на цьому реалізація цього права закінчується.
Угу. І на чому завершити?
Далі особа може вибрати будь-кого, але вона вже повинна буде сплатити за послуги власним коштом.
От повертаючись до того, що ви зараз часто у відрядженнях, я хотіла от подивитися на той розріз, якщо говорити там по карті навіть України, як відбувався відбір адвокатів, і от, ну, дос, ну, я не знаю, можливо, це цікаво, не цікаво, але я так розумію, що ви ці речі теж аналізували. От щодо Херсонської області, взагалі відібрано на сьогоднішній день найменше. Це шість адвокатів, і це не просто замало, а це замало. Чому, ну, зрозуміло, чому там у Києві багато адвокатів відбірно столиця, і тут насправді всі хочуть працювати, а адвокатів нас навчають на сьогоднішній день, знову ж таки, лідером із цієї вступної кампанії. Зараз вже поступово результати отримують ті, хто вступав, абітурієнти. Що ну, юристи все одно продовжують вступати у вищі навчальні заклади. Щодо Херсонської області, чому так? Невже там адвокатів немає, які б хотіли працювати? Чому?
Ви знаєте, у нас дійсно нерівномірний розподіл, нерівномірний.
Нерівномірний взагалі, так? Угу.
У нас є дві області, де фактично з першого разу вдалося набрати стільки адвокатів, скільки, скільки потрібно. Це Хмельницька і Київська область.
Хмельницька, так?
Є області, де майже стільки ж набрали, це в основному західні області, Івано-Франківська, Рівненська, Чернівецька область.
Угу.
І є області, де дійсно, ну, не можна сказати, що відбір не відбувся, оскільки немає жодної області, де би ми відібрали менше шести адвокатів.
А що з Харковом? Там у нас Ярослава Мудра академія
Ні, ви знаєте, є об'єктивні і суб'єктивні причини.
є, так? Угу.
Об'єктивні причини пов'язані з тим, що в менш економічно розвинутих регіонах у адвокатів менше клієнтів, тому вони більше зацікавлені в отриманні замовлення від держави. Відповідно, у великих містах чи промислових регіонах, таких, наприклад, як Донецька область, там дійсно з цим були проблеми.
Угу.
Крім того, там ще різна щільність населення, кількість населення.
Угу.
На східних і південних регіонах вона більша і, відповідно, кількість, ну, потенційних клієнтів вона більша, і адвокатів треба більше.
Але ж, в принципі, ви прорахували ці моменти, щоб коли буде другий етап конкурсу, так, щоб у ці регіони, де є аутсайдерами, якось це все-таки вирішено було в інший бік?
Звичайно. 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 Крім того, були і суб'єктивні причини, зокрема в таких регіонах, як Херсонська область, Сумська, Чернігівська, наприклад, деякі інші регіони, де не було достатньої співпраці між нами і адвокатурою, зокрема кваліфікаційно-дисциплінарними комісіями адвокатури.
Угу.
На сьогоднішній день це питання виглядає так, що врегульовано, ми дійшли згоди з тими, скажімо, представниками адвокатури, у яких були сумніви якісь, чи були відповід...
Угу.
відповіді, вірніше, запитання, на які не було відповіді. І це, власне, одна з причин, чому ми зараз плануємо проведення круглих столів по всій Україні. Це майже сто міст. Ну, в основному це ті міста, де планується створювати центри з надання вторинної правової допомоги.
Угу.
Перші зустрічі, от, власне, пройшли в Волинській області, Львівській, Тернопільській і Івано-Франківській. В кожному місті ми зустрічалися з адвокатами, суддями, представниками правоохоронних органів, тобто всіх учасників цієї системи.
От судді готові в цій ланці працювати? Готові?
Так, безумовно.
Таким чином, що так?
У суддів є, звичайно, маса запитань, пов'язаних з кримінальним процесуальним кодексом новим в цілому, і деякі практичні запитання в тому числі.
Є, так? Угу. Угу.
Ну, зокрема, якщо закон говорить про те, що ухвала суду про залучення захисника за призначенням повинна бути негайно доведена до центру, а центр, відповідно, негайно повинен визначити адвоката.
Угу, угу, угу. Угу. Особу, яка буде з... Угу.
Один суддя запитав, ну як це негайно буде відбуватися? Те саме на стику, скажімо, правоохоронних органів і центрів, там, де має відбуватися обмін інформацією. На щастя, на щастя, відповідь на це запитання є.
Оце те запитання, якщо пам'ятаєте, коли ми з вами зустрілися в перший раз на цю тему, я теж стала.
Так.
Як буде відбуватися, мені було цікаво, як от передача інформації буде відбуватися.
Сьогодні двадцять перше століття, на щастя, ми володіємо інформаційними технологіями, тому буде будуватися, ця, ця робота вже почата, і е, перші елементи, які дозволять запустити систему, вони будуть в дію введені уже до кінця поточного року.
Угу.
Спеціальна інформаційно-телекомунікаційна система, через яку дійсно миттєво можна буде обмінюватися інформацією, причому документами, які будуть мати юридичну силу, тобто передбачено застосування електронного цифрового підпису, зокрема.
Угу.
Дійсно, це потребуватиме певних часових ресурсів і фінансових ресурсів, але у нас є державна цільова програма формування системи безоплатної правової допомоги, в рамках якої і буде, власне, фінансуватися і створення такої системи.
Андрій Володимирович, а от ще одне запитання щодо прорахунку, так, на майбутнє. Е, зрозуміло, що відкриваються центри, зрозуміло, що адвокати, конкурси, ну вже хоч принаймні половина адвокатів готові працювати. Але якщо говорити, я все одно буду говорити для людей, коли люди почнуть відчувати, тому що зрозуміло, що зараз, знаєте, створюється, ну, можемо говорити, база, так, і нормативна, і тех, ну, простими словами, технічне створення центрів. Коли, скажімо так, на повну потужність запрацює саме от таке поняття, як безоплатна правова допомога? От, ну, от ви ж все одно ж прораховували це всі речі.
Перші, хто відчує, я думаю, ті, хто е, надто яскраво може святкувати Новий рік, і може статися так, що ці особи будуть затримані вже в ніч з тридцять першого січня на перше, з тридцять першого грудня на перше січня, і, власне, та, це будуть перші клієнти, яким буде надана безоплатна вторинна правова допомога.
Угу. дві тисячі тринадцятого, так? Угу. Угу.
Я бажаю всім, щоб такого не сталося, але я думаю, в такій великій країні, як Україна, на жаль, такі випадки будуть, очевидно. Якщо серйозно говорити, то система буде впроваджуватися поетапно. Наступний рік – це надання правової допомоги В найбільш болючих точках, як я вже сказав, це залучення захисника за призначенням і це правова допомога затриманим особам. Всім, незалежно від майнового статусу, незалежно від громадянства і інших, будь-яких інших факторів. А з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року правова допомога, безоплатна вторинна професійними адвокатами, буде також надаватися соціально незахищеним громадянам також в цивільних і адміністративних справах. Ну, простою мовою кажучи, адміністративні справи – це спори з органами державної влади або органами місцевого самоврядування. Наприклад, це може бути трудовий спор або будь-який інший, це може бути спор стосовно певних соціальних виплат, це адміністративні справи. А цивільні справи – це, відповідно, спори майнові, земельні, сімейні і так далі. Тобто це ті проблеми, які безпосередньо пов'язані з нашим повсякденним життям, і тут дійсно найбільш соціально незахищені верстви отримають доступ до правової допомоги, а відтак і рівний доступ до правосуддя. Оскільки чому потреба виникла в суспільствах розвинутих такі системи створювати? Оскільки через, ну, скажімо так, неоднакові доходи виникає проблема неоднакового доступу до правосуддя, а правосуддя має однаковим чином бути доступним для будь-якого громадянина держави.
Андрій Володимирович, от ми через певний час з вами зустрінемося знову, так? І вже, я так розумію, тоді ще більше люди будуть володіти інформацією з приводу того, як, де центри знаходяться, як працюватимуть і яку вони зможуть отримати допомогу. Тому що я так розумію, що ці речі просто так наскоком швидко не робляться. Тому обов'язково побачимо і до зустрічі. Дякую.
Дякую вам.
Дякую, дякую. Андрій Вишневський, директор координаційного центру з надання правової допомоги, був гостем нашої студії.